Всім доброго дня, це майстер слова для RaiseAce. Трохи сьогодні покажу вам, як налаштувати сайт PokerStars для того, щоб було зручно, і як налаштувати сайт GG Poker, щоб вам було зручно грати. Так, ну приблизно ми коли зайшли в PokerStars, у нас тут дуже багато, бачите, є вкладочок. Ми з вами граємо турніри. Ті, хто тільки зайшли в школу, це у нас буде Sit and Go. І давайте з цього починати. У вас тут багато вкладинок, там каса, все інше. Там. Які моменти, ну, можете подивитися, потиркати. Головне, що сказати, що перше, що це про безпеку, коли ми з вами в будь-якому покерному румі будь-який клієнт запускаємо, ви повинні чітко розуміти, що не можна запускати жодні покерні калькулятори, використовувати якісь там таблиці і тощо, тому що покерні руми це забороняють. Ну, що значить таблиці? Таблиці, в яких щось там пораховано, якщо ви будете одночасно відкривати, або калькулятор відкривати, або будь-який там GTO Wizard, Hold'em Resource калькулятор, Flopzilla тощо, то ви спочатку отримаєте попередження, потім бан. І це стосується будь-яких румів. Звичайно, що <clears throat> треба бути в цьому плані, ну, уважним і дисциплінованим. Так, що у нас тут є? Ну, тут можна подивитися, що цікавить нас в першу чергу. В першу чергу нас цікавить геймплей, щоб нам було зручно. Бачите, тут є там теми, там, як що має бути там відображатися. Що ми тут маємо чітко робити? Ну, зручніше робити чотирикольорова колода, це дуже важливо. І ну, це головні такі важливі галочки, які мають стояти. Ну, цю галочку можна знімати. Show stack values in big blinds for cash game. Обов'язково, хоча ми в кеш не граємо, ну все ж це таке. Show stacks value in big blinds for tourney. Для чого це робиться? Для того, що у нас вся стратегія, вона порахована в великих блайндах, а не в кількості фішок. Тому що мільйон фішок — це може бути 1000 блайндів, а може бути один блайнд, таке буває інколи. Тому обов'язково ми вивчаємо, як грати в залежності від стеків, тому обов'язково тут ставимо галочку, що стеки в біг блайндах. Це в будь-яких румах, які ви використовуєте, ви маєте обов'язково використовувати це налаштування. Ну, там, я не знаю, Display, Chat Bubbles, там, Winning Hand Animation, це як вам більше подобається.
Це теж там animation, в залежності від того, який там у вас комп'ютер, можете будь-які робити моменти тут по налаштуваннях. Але найголовніше для нас це ото, що я вам показую, що оце. Ми хочемо бачити фішки в big blind ах. Потім тут завжди обираємо центр. Да? От бачите, як в мене налаштовано. Це для того, щоб вам було легше сприймати інформацію, яку ви отримуєте від покерного клієнта. Ну, от, наприклад, от уявіть собі ситуацію: ви граєте, ну, там, 5 столів, і у вас там ви десь тут, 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 воно так і є, ви в різних місцях будете сидіти. Але ми хочемо завжди бачити себе в центрі, тому що так полегшує для нас нам полегшується сприйняття. Далі, геймплей, Bet Slider — це теж така штука. Заходимо і робимо, просто дивимося. Я не буду казати, що тут, просто робите, як в мене, плюс-мінус. Тут можна маленькі, ну, я не знаю, можна тут використовувати трохи інші налаштування. Можна, наприклад, робити там 33%, 7, ну, як вам більш зручно, але я от ось так граю, мені так більш зручно. Тому що я використовую саме такі сайзи, частіше за все. Bet slider, да, ну зробили. І оце теж важливий момент: Adjust bet size with the small blind. Це означає, що у вас не по одній фішці буде додаватися, а буде ну, приблизно там по півблайнда, плюс-мінус. Так, time. <clears throat> Завжди when you have money invested in the pot, including blinds and antes. Ну, можна always ставити. Або це. Тому що коли ви граєте турніри, ви завжди вкидаєте свої гроші за рахунок анте. Тому що так, що так не має значення. Ну, плюс-мінус все. Multitabling теж можна подивитися, почитати тут. Мова може бути тут будь-яка. Тобто, що ми з вами, клієнт плюс-мінус налаштували, але тут є нюанс. Playing history, бачите? От обов'язково отут має стояти у вас галочка "зберігати", і просто робите собі, як вам заманеться. Якщо у вас SSD диски, нагадую, що вони не дуже полюбляють велику кількість маленьких файлів, тому ну, в мене система стоїть на SSD диску, а от Hand History зберігаю я на звичайний хард великого обсягу. На великого об'єму. У мене там 4 терабайти, там чи 3, я вже не пам'ятаю. Ну, не має значення. Тобто обов'язково має стояти тут галочка. І на прикладі цього руму, ну, в будь-якому покерному румі буде ця штука. От в будь-якому. Треба обов'язково, ну, скоріш за все, інколи, коли нема налаштувань, то просто Hand History зберігається автоматично. Ну, тут можна не зберігати, можна зберігати. А ми зберігаємо, тому що професіоналам це потрібно для того, щоб <clears throat> аналізувати свою гру. Tournament Summary, те ж саме, обов'язково, бачите, Save in English. Обов'язково має стояти тут галочка, тому що інакше у нас деякі покерні трекери, вони, якщо не англійською мовою, room або там Hand History, вони потім не сприймають цю інформацію. А, да, раніше був такий жарт, що ваш покерний room може бути будь-якою мовою, Hand History може бути будь-якою мовою за умовою, що ця мова англійська. Ну, якось так. Тому наголошую, що обов'язково будь-який room, в якому ви граєте, Hand History має бути англійською мовою. Це спростить для вас життя покерне ваше. І ймовірність отримати якісь глюки буде зменшена. Також хочу наголосити, що обов'язково, обов'язково ваші трекери та покерні специфічні програми, все має запускатися від адміністратора, тому що інколи ну, якісь конфлікти починаються, якщо це робить не від адміністратора. Ну, це у нас то, що стосується взагалі геймплею. Да? Що ще хочеться сказати? Що після того, як ви там налаштували bet slider, відображення в великих блайндах ваших фішок, там ще якісь моменти, ви, особливо новачки, потрапляєте от в лобі, це у нас лобі, і ви маєте тут собі спростити теж ну, взаємодії з покерним клієнтом. Якщо ви тільки починаєте, ви будете грати 0.25 та одинички. Ну, після того, як курс молодого бойця проходите, починаєте грати одинички. Але спочатку як це робить? Бачите, Game. Обираємо тут тільки Hold'em Games і тільки No Limit Games. Інше ми не граємо.
Далі тут обираємо buy-in. Бачите, тут в мене є кнопочка Custom. Тому тут я ставлю від 0,02, freeroll и прибрав звідси до одиничок. Ну, якщо ви граєте такі турніри, да, то от вам так буде легше, щоб вам не потраплялися отут от в лобі, щоб не було великої бороди турнірів, і щоб ви не могли, навіть якщо кішка б стрибнула вам на клавіатуру, ви не змогли б зареєструватися в турнірі, який ви не мали грати. Це теж дуже така штука важлива, і вона полегшує вам, в принципі, життя покерне ваше. Далі тут обираємо. Оскільки ми з вами граємо МТТ, то ми, звичайно, тут обираємо Multi-Table. Speed теж ми граємо тільки турбо та регулярки. Формат Regular Re-Entry Knockout. Все. Отут налаштувалися. Так, ті, хто грають більш дорогі, там це вже другий рівень, там або третій рівень, то ви будете тут. І тут будете обирати собі, турніри, ну, які ви граєте. Ну, от, наприклад, зараз в мене відображаються турніри від 7 доларів до 56. І навіть якщо б я б хотів би помилитися, да, там, чи як, ні, ну якщо хоч бажати, то можна все що завгодно зробити. Але цей фільтр нам дозволяє уникати якихось несподіваних моментів неприємних, що ми тирцнули. Ну, от в мене, наприклад, зараз тут в касі грошенят достатньо, щоб я міг і зареєструватися в турнірі за 2000 доларів, хоча я такі турніри не граю. І от буває таке, що серія якась йде, і тут 21, 210, там, ну, як там, за 21 турнір, вони поруч йдуть, стартують одночасно. За 21, за 200, 5 або за 210 і за 2050. І просто можна double-click ом зареєструватися по неуважності в турнір, який ви не хотіли б грати. Тому обов'язково не ігноруємо цей інструмент і користуємося їм наповно. Така ж сама історія тут. Тільки no limit hold'em. Нічого іншого ми не граємо. І це також нас позбавляє ймовірності зареєструватися в будь-який турнір, в якому ми не маємо грати.
Тут те ж саме, тобто тут обрали No Limit, тут обрали ваші ліміти, тут обрали розмір столів, які ми граємо, тут швидкість, які граємо, формат і format time. Ще бачите, тут в мене є Last Registration, Register Announce. Тобто не показує, мені тут не показує турніри Running, Completed і Satellites. Не показує, це зручно, щоб я зайшов, в мене фільтр спрацював, от будь-що тут в мене є, такий раз-раз і зареєструвався. В принципі, по цьому румові все. Ще раз нагадую, що для того, щоб вам було зручно, треба тут в геймплеї використати Bet Slider. Тут в темах, в Table Display поприбирати все зайве і виставити, щоб нам відображало в великих блайндах все. Ну і все, здається, з цим румом для цього руму достатньо. Ну і нагадую, да, що нікому не передавати свої дані, обов'язково, якщо є можливість двофакторної авторизації, будь-де ви, чим би ви не займались, чи то почтова скринька, чи то покерний рум. В мене, наприклад, вже там 10 років двофакторна авторизація стоїть тут. Хоча, може, і не 10, може, трохи менше. Ну, коли почалися перші нормальні виграші, я, ну, одразу і купив собі там токен, в мене був. І, ну, коротше, будь-який додатковий захист — це круто для вас. І от в мій аккаунт неможливо зайти без того, щоб, по-перше, це має бути мій комп'ютер, по-друге, це приходить мені там повідомлення, по-третє, там я ще якісь додаткові коди ввожу. Ну, і вам треба так само робити. Да, давайте другий покерний рум. Тут у нас чим відрізняється від PokerStars? Тільки тим, що у нас тут немає Hand History. Теж ми обираємо tourney, тут обираємо Custom, обираємо туріки, які хочемо тут бачити. І бачите, тут фільтри. Hide Satellites. Прибираємо тут Expect Time, не знаю, тут я таким не користуюсь. Тільки Hold'em, тільки Hold'em, ваші ліміти. І, в принципі, отут ще є якісь такі штуки. Якщо All поставити, буде не дуже вам зручно, тому що інколи додаються якісь туріки, які ви тут зафільтрували. Хоча, якщо бути уважним, то все буде добре у вас. Бачите, тут є якісь там такі числа, там юані, воно фільтрує. Ой, не той рычаг, воно фільтрує, і так як тут ви Позначаєте, да, від 7 доларів, від 7 доларів до 36. Да. Потім, що у нас тут налаштування? Головне налаштування — це наш bet slider. Теж тут собі обираєте, як вам зручно. Бачите, тут в мене на GG трохи інакше зроблено. Бачите, тут Small Blind, Scroll up to increase, always confirm. Ну, тут нічого такого важкого немає. Оскільки ми з вами граємо так само тільки МТТ, то от, а тут, бачите, GG вирішила, що навіщо дві сторінки налаштування, якщо можна зробити одну, я, в принципі, з ними згодний. От. Ну, якось так. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, під відео можете питати. Заходьте на наш сервер, і ми там вам підкажемо, як грати, чому грати, які турніри, за якою стратегією. Нагадую, що це був майстер слова для користувачів RaiseAce.